Що насправді станеться з вашим тілом, якщо зранку, наче серце, ви почнете пити теплу воду? Без лимону, без меду, просто чиста вода. Я роблю це вже 2 роки і можу запевнити, це не просто чергова порада з інтернету, а геніальний спосіб запустити всі системи організму. Від гормонів щитоподібної залози до очищення кишківника. Я вже відчуваю, як зараз у мій бік поллється звинувачення від прихильників доказової медицини. Але мало хто з лікарів говорить, що гормони щитоподібної залози безпосередньо залежать від стану жовчного міхура. Застій жовчі – це прямий шлях до гіпотеріозу. І про це існує безліч наукових публікацій. Жовч – це не лише травний сік, вона активує гормони Т3 та Т4, які відповідають за обмін речовин та енергію. Відповідно, коли жовч застоюється, падає енергія, вага стоїть на місці, а у вас з'являється апатія до всього. Насправді є дуже просте рішення, щоб запобігти цьому. Щойно прокинулися, прополощіть рот і протягом 5 хвилин випийте 300-400 мл теплої води 45-50 градусів. Пийте маленькими ковтками, не залпом. Якщо у вас вже є проблеми з жовчним, пийте таку воду протягом усього дня. На сніданок їжте яйця, авокадо, сир, жирну рибу. Ніяких цукрів та легких сніданків. Пам'ятайте, що жовчний міхур і щитоподібна залоза – це тандем. А тепла вода і жирний сніданок – ваш щоденний практичний лайфхак. Підписуйтесь, тут ми говоримо про здоров'я без цукрових ілюзій.